Почала.
Привіт всім! Ви дивитеся «Вільний час». І сьогодні я вас познайомлю з новою командою Християнської футбольної ліги, яка називається «Грифон». І тут біля мене її гравці Діма, Богдан, Ігор і Назар. Хлопці, я задам для вас таке стандартне запитання. Чому ваша команда називається «Грифон»?
Ну, назва «Грифон» виникла дуже так спонтанно, коли я перед чемпіонатом Кубка Мерінова говорив з одним гравцем з команди, якраз переглядаючи новини, вийшло так, що Юлію Тимошенко виводила з залу суду судова міліція під назвою «Грифон». І ми вирішили, ну, «Грифон», що це буде пристойна, престижна така назва команди.
Зрозуміло. А дивись, ти сказав, що ви грали в Кубку Мерінова. Можливо, ви ще в якихось інших кубках грали, от крім нашого, ти сказав Мерінова, ще там.
Кубок Мерінова — це був для нас дебютуючий такий кубок. Ми зібрали команду «Грифон» свою, це ми виступили перший раз цим складом і зайняли там, ну, не вийшли з групи. Так, ну, три матчі виграли і один програли.
Зрозуміло. А ти як капітан команди, як ти збирав своїх гравців в команду? Це були твої знайомі, друзі чи просто по оголошенню?
Ну, команда, всі гравці команди, майже всі з села Вікторів Галицького району, грають за вікторівську команду «Луквицю». Ну і так декілька чоловік з команди зібралися всі грати.
З Росії у вас є іноземці в команді? Легіонери?
Та, ну, не можна сказати легіонери, просто влітом були в Петербурзі.
А, зрозуміло. Добре, дивися, скажи, от ваша команда грає перший раз, і тому у вас є, можливо, якісь враження від Християнської футбольної ліги. Скажи, як на твою думку, яка різниця, наприклад, між Кубком Мерінова чи якимись, можливо, інакшими, які ти бачив, кубки, там, чемпіонати, і от Християнською футбольною лігою?
Ну, Кубок Мерінова — це той кубок, там, програв і ти вилетів. А в християнській футбольній лізі, навіть якщо ти там одну гру чи більше програв, в тебе все рівно ще є шанс наздогнати це, зібратися з думками, з силами, зібрати команду і на наступну гру показати все, що ти можеш.
Зрозуміло. А скажи, от який, на твою думку, який от рівень команд в лізі? Наскільки ліга так тягне по рівні? Чи команди слабенькі, чи це дійсно є з ким грати?
Ну, я б не сказав, що команди слабенькі, команди всі сильні, всі показують дуже хорошу гру. Ну, бо та як перша ліга зараз судити, там ще дотепер таких певних лідерів не визначилось. Так що у всіх ще є шанси виграти. Команди сильні.
А дивись, от ваша команда зараз йде на першій позиції. От ви зіграли вже декілька ігор. Яка найважча така ігра була у вас?
Ну, найважча гра це був наш програш проти цієї воєнної частини. Ми програли тоді 6-0. Ну, нічого, команда не розгубилась. Наступні дві гри виграли.
Зібралися.
Зібралися. Ну так, ви молодці, ви зараз так ідете на першій позиції, так я бажаю вам далі продовжувати.
Дякую, дякую.
Так. Добре, я дякую вам за всі відповіді. Тут наприкінці програми ви можете сказати там щось, якісь привітання на камеру, що ви бажаєте, або всі разом, або по одному.
Ну, бажаємо всім командам Християнської ліги спортивної наснаги, вдачі, футбольного фарту.
Як кажуть, хай переможе сильніший.
Правильно.
Грифон. <laughs>
Добре, дякую, дякую, хлопці, за те, що ви погодились дати інтерв'ю.
Будь ласка.
Так, бажаю вам удачі і далі грайте в християнській футбольній лізі. Дякую вам, що ви були з нами, дивилися нас. Побачите нас в наступних випусках. Всього доброго!